Вітаю, програма про ваших домашніх улюбленців знову у ефірі. У наступні тринадцять хвилин ми розкажемо вам про таке. Чому киці смугасті, як равликів ахатина, можна використовувати у косметологічних процедурах? Чи складно доглядати за мальтійською болонкою? Знайомтесь, це мальтеза, широко відома як мальтійська болонка. Ця порода вважається дуже древньою. Точних відомостей про походження породи немає. Прийнято вважати, що на острові Меледа ще дві тисячі років тому мешкали собаки, породу яких згодом стали називати Меліта на честь острова Меледи, який розташовувався у Адріатичному морі. У зв'язку з цим, що точно так само називався і острів Мальта, собак в шістнадцятому столітті помилково назвали мальтійськими болонками або мальтезе. Судячи з усього, ці собаки могли бути прабатьками сучасної породи мальтезе. Фахівці вважають, що в процесі утворення породи безсумнівно брали участь маленькі спаніелі і той пуделі. Як колись, так і тепер мальтези використовують як компаньйонів. Герой сьогоднішньої програми ось такий маленький, веселий, білий та пухнастий, вухастий Леброн. Зараз йому один рік і три місяці, і він вже досяг свого максимального зросту. Адже за стандартами ріст у мальтези двадцять п'ять сантиметрів для кобелів. Важать ці красунчики всього три-чотири кілограми. Леброн став справжнім сюрпризом для Тетяни. Коханий чоловік дівчини вирішив ощасливити її вдруге і на першу річницю весілля подарував дружині песика.
Изначально хотела я себе йоркширского терьерчика. У нас как бы их и много в городе достаточно. Но потом у меня лучшая подружка Оля, э, ей тоже муж подарил э, собачку, тоже мальтийскую болонку, он чуть-чуть старше, чем наш. И я когда пришла в гости, увидела, я сразу влюбилась в эту породу с первого взгляда. До этого я не знала ее существование, потому что как бы не было у меня домашних животных до этого. Я только как увидела Олечки, я все же ж мужу, если собачку, то я только мальтийскую болонку хочу. Так он как бы исполнил мое желание.
Мальтеза чи мальтійська болонка – тварини, які люблять демонструвати свій характер. Якщо вам під час прогулянки сподобався чужий пес і ви вирішили з ним потоваришувати, він сто разів подумає, а чи варто йому це робити.
Для меня это самая лучшая в мире порода, у меня самый лучший в мире, в мире пес. Он у нас такой достаточно характерный, э, к каждому человеку он относится абсолютно по-разному. Допустим, с ма-, э, с папой он такой более, более игривый, потому что они постоянно гуляют. С мамулей он с моей был достаточно такой нежный. Нас с Валерой он так, бывает побаивается, бывает слушается.
Леброн – активний собака і дуже любить гуляти на вулиці.
У нас багато виводять собачок в районі. Він уже з ними познайомився.
Но вообще з-, зачастую гавкает на всех.
Да, на, на больших собак очень.
Как-то. Да, мы иногда думаем, может, он не знает, что он достаточно маленький, потому что на больших собак это он бежит, гавкает, только папа успевает за поводок его схватить.
До речі, цікава історія про те, чому цього білосніжного назвали саме Леброном. Така кличка у чотирилапого через велику любов до баскетболу чоловіка Тетяни Валерія. Він є фанатом баскетболіста Леброна Реймона Джеймса, зріст якого двісті три сантиметри, а вага сто п'ятнадцять кілограмів. І коли виникло питання, як же назвати малого, Валерій твердо заявив – буде Леброном.
У нас семья спортивная, дочь, зять. Вот это они назвали насчет спортсмена. Есть такой баскетболист
Да, Леброн Джеймс, это у меня муж фанат Майами Хит.
двухметровый. А его из-за того, что он маленький, то так и назвали тот большой, а этот маленький.
Да.
Зі скарбнички веселих історій із життя домашнього улюбленця Тетянина сім'я любить згадувати одну особливу.
Мы когда только его купили, он был еще очень-очень маленьким, ему было только два месяца. Э, жил он у нас в спальне, кроватка у него своя рядом с нашей кроватью стояла. И он настолько был пугливый, мы не знаем в силу чего, что когда мы сидели на кухне, мы его: Лебрончик, Лебрончик, иди к нам, он у нас только так голову высунет и назад. То есть за порог спальни он не ногой.
И все, и назад, да.
Це миле, вухате і хвостате створіння має власні страхи, розповідає господарка.
Для нас, да, если гроза, он ее заранее чувствует, там гром где-то отдаленный, то, конечно, это у нас трясучка постоянная. Мы его либо под одеяло, либо он сам прячется под кровати. А так, чтобы грустить, не то, что грустит, когда устает, то он может спокойно, и даже если у нас гости в квартире, уйти в свою другую комнату, там спокойно лежать, не знаю, о чем он думает или не думает.
Спочатку всі думають, що доглядати за мальтійською болонкою складно, проте це не так. Дівчина розвіює міф, що ця порода потребує багато часу для догляду за твариною, хоча й має проблемні місця – очі.
Нужно просто капать глазки, вовремя все это по- э, обстригать, мазать лосьонами, пудрой, э, будет все беленько. Ну, конечно, за ушками следить, за ногтями, за шерстью, там специальные шампуньки, лосьоны, э, постоянно стрижечки, на ногти, нас- э, а, но- ногтики обстригать, в ушках все это выстригать, вокруг глазок, чтобы не мешало. А так больше ничего.
Тато дівчини погоджується і додає, що аби порадувати ласощами цю породу, не потрібно півдня стояти біля плити.
Ще ми кормили його, сухий корм був.
Специально для щенков.
Да, спеціально для щенков. Зараз він у нас підріс, то почали йому телятинка з кашею там. Три рази в день. Морковку любить.
Ну, скажем так, ничего жирного, ничего сладкого.
Да, не жирно не даем.
Леброн полюбляє приймати водні процедури, а опісля душу йому навіть ретельно сушать шерсть феном, хоча цього малий і не любить. Але робити це потрібно, аби не було ковтунів. Зовнішній вигляд цих песиків має велике значення, оскільки на конкурсах навіть існує спеціальний критерій – стан зовнішнього вигляду. Наш герой вже встиг взяти участь у одному з місцевих конкурсів.
Мы с ним сходили, выступили, там четыре было собачки нашей породы, мальтийской болонки. Он занял второе место, потому что на первое место то ли- э, такая порода, надо, чтобы шерсть была ж.
Длинное.
Малий Леброн заполонив серця всіх членів родини, і зараз вона не може уявити себе без цього пухнастика.
Для меня это самая лучшая в мире порода, у меня самый лучший в мире, в мире пес. Он у нас такой достаточно характерный, э, к каждому человеку он относится абсолютно по-разному. Допустим, с, ма- э, с папой он такой более, более игривый, потому что они постоянно гуляют. С мамулей он с моей был э, достаточно такой нежный. Нас с Валерой он так, бывает побаивается, бывает слушается.
Він всіх нас любить.
Да, нас, меня мама всегда назвала комочек счастья. То есть это у нас, даже если мы куда-то уезжаем, приезжаем, первый вопрос не как у вас дела, как вы съездили, как же там Лебрончик.
Да, да. Да.
Яких тільки екзотичних тваринок не заводять собі міські жителі. Так нині все більшою популярністю користується равлик Ахатіна. До речі, це створіння не лише радує господарів присутністю у домі, але й допомагає їм у косметології. Ці прикольні створіння – равлики породи ахатина. Екзотичні африканські тварини зовсім не вибагливі у догляді. Вони справжні гіганти. Довжина раковини дорослого равлика досягає двадцять п'ять сантиметрів, а тілом до тридцяти сантиметрів. Пересуваються ці велетні із шаленою швидкістю аж один сантиметр на хвилину. У Вікторії таке африканське чудо з'явилося завдяки маленькій племінниці.
Мені племінниця любить е, робити сюрпризи. Якось вона мені позвонила, сказала: "Віка, коли ти будеш вдома, у мене є сюрприз". Я приїхала додому і побачила це чудо. Вона колись мене питала, чи я хочу такого равлика, бо в неї вже вдома такий є.
Дівчина розповідає, що ці тварини зовсім не проблемні, нічого клопіткого при догляді за ними робити не треба. Потрібно лише вчасно годувати равлика і зволожувати йому підстилку у будиночку.
Їхній равлик живе в такому скляному будиночку, а ми, ну, щоб не купувати, знайшли просто вдома коробочку з-під тортика, і він у нас в такому будиночку живе. Там ми туди сипемо спеціальну таку підстілочку, це кокосові стружки. В принципі, нічого важкого, просто потрібно ще зволожувати постійно його будиночок і все, ну, прибирати періодично, мити, ну, так нічого складного.
Лєра розповідає, чим годує свого Турбо. До речі, таку кличку для своєї тваринки дівчинка почула у одноіменному мультику про равлика. Мультик настільки сподобався, що, отримавши нового улюбленця, Лєра довго не вагалася, як його назвати.
Вони повинні їсти панцир каракатиці, тому що м, ну, вони та, цим свій панцир з- зміцнюють.
Зміцнюють.
Вони їдять усе із овочів, фруктів, крім цитрусових, тому що вони можуть померти. М.
Ще вони не, їм не можна нічого гострого, такого солодкого. Їдять вони переважно овочі, фрукти, е, ну, хоча вони перебірливі в своїй їжі. Е, ну, наприклад, мій равлик їсть, е, дуже любить огірочки, помідори, кавун, варену кукурузу, капусту також, листя капусти він їсть.
Як ми вже говорили, равлики не лише радують своєю присутністю у домі, але й допомагають господарям у косметології. Про те, як це відбувається, ми розкажемо вам далі.
Я просто люблю брати його в руки, він приємно так, коли він повзає по мені. Е, ну, я ще якось до цього <laughs> не дійшла. От, а от у Лєри мама любить. На обличчя сидить, потрібно змазувати шкіру молоком, і вони тоді, ну, так активно виділяють оцей слиз. От, він допомагає заживляти рани, там, прибирає зморшки.
Якщо ви вирішили мати у себе таке африканське диво, слід запам'ятати наступне.
Вони сплять переважно від трьох до семи днів. М, Ну, деякі хазяїва помиляються, вони думають, що вони померли, і викидають їх. А вони не можуть цього витримати, вони прос- просинаються, а потім зразу вмирають, тому що їм тяжко так вижити. М, Вони гермафродити, вони відкладають кладку переважно від трьохсот до п'ятисот яєць. Е, Яйця дуже схожі на пінопласт. І коли, і коли самка відкладе кладку, то їх потрібно зразу перекласти, бо самка їх подавить.
Ви дивилися «Вухаті та хвостаті». Зустрінемось рівно за тиждень.